Всім вітання з передмістя Києва. Знову ж таки, не новий сорт, але новинка в моїй колекції. Сорт Runes Valentine. З'явилась у мене ця рослинка в кінці грудня, якщо не помиляюся, 24-го року. Тобто зараз їй, ну, плюс-мінус піврочку десь так. Перше цвітіння. Я рослинку формувала, знімала верхівковий живець. На даний час росте в горщику 2 літри і пробувала я трошки більше дати, але мені здається, ці сорти Ранс, у мене є Runes Valentine, оцей ось, і Runes Peach Melba, щось вони не дуже такі крупні кореневі системи нарощують, тому, в принципі, їх можна вирощувати і в невеликих горщиках, як на мене. Така ось шапища, дуже крупна. Ну, не очікувала, тому що Ранс Peach Melba хоч і більш рясно цвіте, але шапки в нього набагато менші, і колір у цього сорту, ну, прямо теж з моїх <laughs> улюблених, тих, що сяють зсередини, теж коралово-помаранчевий колір. Квіточки дуже такі крупні, такі ось. Цікава у них форма, до речі, така, як у деяких сунартиків, бачите, такі подовжені, наче квіточки не круглі. Це перше суцвіття. Не повністю ще відкрилося, ще частинку я трошки квітів обламала. І це ось друге. Так, як я казала, кущик уже щось я там зрізала верхівочку, по-моєму, для формування, тому що був один стовбурець. І зараз подивимося, ось так є, бачите, там посерединці. І пішло три гілочки. На всіх трьох гілочках ось там ось бачу бутончики. Не скажу, що крупна, надто крупна. Ну, така невеличкий стандарт, я би так сказала. Але дуже гарно. Ну, просто щось чудесне. Такі ось, дивіться, величезні шапки квітів. Дуже мені подобається. Щось цей рік мене, <laughs> знаєте, пробило так на якісь такі старіші сортики. Ну, більшою мірою, знаєте, вони мало чим, скажімо так, поступаються сортам-новинкам. Є, звісно, такі новинки шикарні, які вне конкуренції. Ось, але є й багато таких сортів, яким вже там по 3, по 5 років, і вони просто нереальні, і вони достойні того, щоб бути в наших колекціях. Як оцей ось Runes Valentine. Красунчик.